Привіт, вболівальники синьо-білих. Сподіваюся, у всіх все добре, незважаючи на головний біль після вчорашньої гри. Хто краще пояснить, що сталося, як не наш тренер, чи не так? Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і вперед. Вчора, двадцять п'ятого вересня, київське «Динамо» зустрілося з римським «Лаціо» в рамках першого туру Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Гра проходила на стадіоні Фолькспаркштадіон у Гамбурзі, Німеччина, і завершилася гіркою поразкою нашої збірної три нуль на користь італійців. Після гри тренер Олександр Шовковський провів прес-конференцію. Він прокоментував помилки, які дорого коштували команді. На жаль, ми помилялися в центрі оборони, а на такому рівні суперник не прощає. Ми віддали Лаціо два голи, а це неприпустимо. Шовковський також підкреслив, що, хоча ми домінували в атаці в першому таймі, зробивши тридцять один хід проти десяти у Лаціо, нам не вистачало ефективності, у нас були моменти, але Лаціо вмів скористатися своїми можливостями. Нам потрібно бути рішучішими. Відповідаючи на запитання про травму Себальоса та її наслідки, тренер був прямим, травма не мала великого ефекту, але помилки в обороні були вирішальними. Тепер твоя черга, шанувальник. Що ви думаєте про заяви Шовковського? Чи згодні ви з його аналізом? Залишайте свою думку в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Обійми.